Вітаю, друзі, 3 липня! Посілунок Іуди, українська версія. Вчора диктатор і узурпатор Володимир Зеленський позбавив українського громадянства представника української православної церкви Митрополита Ануфрія, бо нібито в нього є російське. Не буду вдаватись в юридичні аспекти. Цього театрального, незаконного і антиконституційного дійства. Нехай цим займаються юристи УПЦ. Я зупинюся на політичному, а точніше громадянському аспекті і, звичайно, моральному. Хоча останній з нашим Вовочкою речі. Ну, абсолютно несумісні. Отже, позбавлення митрополита Онуфрія українського громадянства, його можливе затримання і висилка з України може викликати серйозне громадянське протистояння у воюючій країні. УПЦ, очевидно, реально може закликати до акції громадянської непокори. Це на фоні обвалів на фронті і фактично, практично, відходу Сполучених Штатів Америки від війни в Україні. В цій ситуації це катастрофа. Володимир Зеленський знав і усвідомлював, що позбавляючи митрополита Нуфрія українського громадянства, він фактично відкриває внутрішній фронт. Знав. І зробив. Ніби зробив супердержавницький і патріотичний крок, так принаймні його продають українцям, а насправді спрацював на користь Путіна та в інтересах Кремля. Дивлюсь я на це і все більше переконуюсь, що наш Валан давно давно завербований агент ФСБ. Кажуть, агентурне ім'я Бурекіно. Мораль. А вся мораль ось на цьому фото. Перед виборами наш Вовочка Зеленський приходив до митрополита Ануфрія і слізно просив підтримати його на виборах. А він у відповідь. А він у відповідь. Прийме християнство, хрещення в ООНі Української православної церкви. Кинув з хрещенням, а тепер ще й громадянство України позбавив. От який кореш. з митрополитом Павлом у наших потужних Воли і Лени Зеленських своя історія відносин. Він хрестив їхніх дітей і хрестив дітей, де вони були хрещеними батьками. Ви, звичайно, запитаєте, а як він міг, будучи не християнином, стояти під хрестом і хрестити дітей? Чесно, ну, я не знаю. Можливо, брехав. Для нього це як до вітру сходити. Чуть нав... Чую тут навколо дискусії: вихрест, чи не вихрест, обрізаний чи не обрізаний. Навіть не хочу думати над цим, з'ясовувати обставини. Бо точно знаю в нашого Волочки обрізання головного мозку від народження. І наостанок. Вовочка дуже любив по-християнськи цілувати з митрополитами Онуфрієм та Павлом. Тепер вони кажуть, що саме так виглядав посівунок Іуди, враховуючи можливі наслідки для української держави та державності, цього указу. Я вимагаю від Володимира Зеленського негайно оприлюднити не якісь там папірці, а реальні докази наявності Громадянства Російської Федерації Митрополита Онуфрія. Бо в мережі поширюють, як стверджується, фото російського паспорта Ореста Березовського, тобто митрополита Української православної церкви Онуфрія. Попередньо. Володимир Зеленський саме нібито на підставі цих паперсів призупинив його українське громадянство. Так от, а хтось може пояснити, коли Володимир Зеленський призупинить громадянство своєму другові, колишньому першому помічнику Сергію Шефіру? Хто не знає? То дані російського паспорта Сергія Нахмановича були опубліковані в мережі мною ще в травні минулого року. Справжність цього документу підтвердить будь-яка експертиза. Це на відміну від папірців копії паспорта, облікова картка, яку заповняв своєю рукою Сергій Шефір для отримання громадянства Російської Федерації. Якось воно не камільфо виходить. Одних позбавляють громадянства, а інші друзі. Вірно, а? Сергій Шефір, Кум, перший помічник, коріш, друг, сват, ледь не брат має російське громадянство. Знає Зеленський про те, що громадський про це знає, більше року. Реакції нуль. Якби вчора вийшов указ, два укази. Про призупинення громадянства митрополиту Онуфрію і призупинення громадянству своєму корішу Сергію Шефілу, було б все зрозуміло. Бореться з подвійним російським громадянством в Україні. Викорінює, як він розповідає, російську агентуру. Хоча, розуміючи ситуацію на фронті, про що я вже казав, відхід США, від постачання зброї, зняття санкцій з частини російських компаній, враховуючи все це, ну, швидше диверсія з громадянством митрополита Ануфри. І тут треба про Слідкувати. Якщо зараз, якщо зараз УПЦ буде боротися з е диктатурою Зеленського, таким чином, що це не відкриє другий фронт, це одна історія. А якщо відкриє, то це була диверсія Зеленського. Спеціально спеціально задумана для того, щоб добити нашу українську державу, розідрати українське суспільство, розсварити українців, хто до якої церкви ходить, зіткнути Обами. А в цей час Путін продовжить забирати, забирати, забирати землі і примушувати, примушувати Україну до капітуляції. Таке враження, що. Вони грають одну партію. Вони це Путін і Зеленський. Зеленський і Путін. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.